Всім привіт! Сьогодні сьоме лютого дві тисячі двадцять третій рік, Київська область, і моя теплиця. І знов камелії. Як і обіцяла, я вам їх показую. Нові сорти, анонсую, що буде цвісти. Ось, і ще, <laughs> ще, в принципі, я вирішила чого зняти, бо зараз так дивно, сьогодні перший день за багато тижнів вилізло сонце. І таке яскраве, і таке тепле, незважаючи на мінусову погоду, на мінусову температуру. Зараз в теплиці воно прогріло, якщо в мене практично стабільно температура трималася десь плюс п'ять, плюс шість, зараз температура підскочила до плюс шістнадцяти. І вологість знизилася до вісімдесят, дивлюся, вісімдесят шість градус, градусів, відсотків. Ось. І тому камелії на це дуже реагують. А реагують вони ось чим. Вони е, можуть скоротити цвітіння своїх квітів. Воно може, може досить миттєво <laughs> пройти і, і швидко закінчитись. Бо, е, наприклад, е, якщо стабільна температура, така прохолодна, яку найбільш люблять камелії, е, квітка розцвіла і вона досить довго тримається. А якщо потеплішало, квітка день-два, бац, і відпала. Ось, і, ну, цвісти вони активніше починають, звісно. І, ну, і прирости, в принципі, ті камелії, які не зав'язали бутонів, вони і прирости починають давати, вони реагують на це підвищення температури. Ну, тому треба знімати, треба показувати, бо я можу приїхати е, навіть через тиждень і не побачити вже цієї квітки. А цей кущик, він маленький, і це перше цвітіння. Ну, далі покажу. Зараз я вам так спочатку, поки я з вами тренділа, то в мене відвалилася Євгенія де Монтіньо квітка. Ну, ви її вже бачили. Ось ще бутони. Це моя пересортиця. Симпатична, рясно цвітуща, але не Маргарет Девіс. Е, так, е, Віллер ось-ось розцвіте. Квітки. Так, ну, що тут ще такого цікавого? Рубінове весілля. Ще щось вона закуняла. Позже буде цвісти, ну нічого. Орандахо продовжує своє цвітіння. Ось я що вам казала, от бачите, етикетка така, ну вона і вицвіла. А квіти, вони, вони насичені такі, бачите. Є, є більш смугасті, є менш смугасті. Ось я зараз покажу, тут ціла, цілий букет. О.
Поїхали далі. Біла камелія ще зовсім не оприділилася, бо вона продавалася просто з етикеткою. От бачите, така собі етикетка. Біла де і біла. А тут <laughs> вибирай, тут навіть, навіть, ой, щось впало, листя якесь. Тут навіть вони написали біла, і етикетки зображена Brushfield Yellow, а вона зовсім не біла, вона жовтувата. Така дурня. Тому я ще не оприділилась, чи це Early Pearl, чи це Double White. Мені вона схожа і на ту, і на, на другу. Сацума збирається. Ось, мабуть, приїду і побачу вже квіти. І Brushfield Yellow. Мабуть, вам ця квітка вже приїлася, ви вже хто тільки цей сорт не продає, він дуже розповсюджений. Але дивіться, мало яка камелія видасть такий букет на одній гілці. Бачите? Ось це справжній розмір. Це, це, це ще більше. І ось там квітки, і вон на гілці. Дуже-дуже красива і дуже вдячна. Я вважаю, що це, ну, найкраще. Ну, може, є ще щось, що, що я не знаю, але мені вважається, що це із рясно квітучих японок це найкраще. Так, далі. Все, нарешті вже відцвіла в мене моя е, сасанква хірю. Все вже. Вже жодного бутона немає. Так, що там ще буде далі? Ну, тут. Так, я мріяла, щоб зацвіла в мене кьорлі, але бутонів немає на неї. Я навіть е, на Флоринді отримала ще кьорлі, е, і я хотіла купити, щоб тільки щоб побачити її цвітіння. І, на жаль, там теж бутонів не було. Ну, а в принципі, вона в мене вже є. Варігатна тримає один бутончик. Сподіваюся, що він не відпаде. Далі, хто тут збирається в мене цвісти? Збирається цвісти в мене ще одна, яку я купувала, це Нучо Камео. Хочу порівняти зі своїми. У мене вже є така квітка, я хочу порівняти. Не втрималася і купила. Потім буде цвісти Тріумфанс.
Жиропні такі бутончики. Тріумфанс, вона е, насичено така ярка, ярко рожева, яскрава, така рожева квітка. Так, і ось прийшла я. В принципі, що я вам хотіла показати, Мікінджаку. Mikendjaku Nagasaki. В мене є дві укоріняшки. Зараз подивлюсь, якого року. двадцятого, двадцятого року. Ну, там, там одна стоїть, я не буду вже туди повертатися. Бачите, жирні такі бутони, це перше її цвітіння. Е, і хочу порівняти. Я не впевнена, бо в мене вже мій досвід, мій досвід вже такий був е, сумний, що я вже купувала у живці і укоріняшки, і воно, на жаль, не відповідало сортності. Тут бутони дуже, бачите, такі жирненькі і схожі. І я, в принципі, думаю, що може щось таке пристойне таке розцвіте. Ну, побачимо, ще час у нас є. Ось, і єдине, що я бачила, да, Мікінджаку, вона отака плямиста і червона з білим. Але ж, ну, в ідеалі, як показують джерела, там картинки різні, показують, що вона більш має білого і в неї серединка трошки не така. Трошки от ці тичинки, вони більш, більш так от скупучені у середині, а не так, що вони проміж лепестками. Така ж картина, до речі, така серединка наблюдається у, спостерігається у Віллер. Там картинка зовсім, ну, не така. Ну, то, то побачимо, коли розцвіте. Ось. Але все ж таки, ну, перше цвітіння. Саженець, саженець молодий. І хто знає, може у наступному... Тут ще просто є два бутончики, бачите? І хто знає, може вона наступний видасть більш білий. За плямами оцими, в принципі, схоже, але... Ну, чому я, чому в мене ще такі, я так коливаюсь у цьому питанні? Тому що, от бачите, зараз я перепригну через цю камелію і покажу вам, наприклад, Престон Роуз. От Престон Роуз, ви ж бачили, якщо ви стежите за моїми відео, рожеві квіти. Ну, картинка, така картинка собі. Вони рожеві, такі піони. І от бачите, от, наприклад, якщо я не знаю, що це відповідає сорту, я тільки отримувала, вона, отримала, вона в мене зацвіла. І бачите, не, Перші квіти, наступні, і все оте цвітіння, що вона видавала, вони були, були однородні, такі рожеві. А бачите, яка зараз квітка, яку вона з краю лепесток, бачите, який в неї зараз? Яку вона таку, таку, таку полосочку чи кантик, як його назвати, з, з краю така. Оця така квітка і ще нижче така ж квітка. І ось як ви бачите, розцвіла у вас така з е, таким темно-рожевим контуром. І ви думаєте, а це, що це за сорт? Ось, оце от, от, от камелія, коли вона росте у горщиках, в теплицях, на балконах, вона поводить себе дуже часто нетипово. Якщо вона росте в відкритому ґрунті, в своїх природних умовах, у кліматі відповідному, то вона себе, в принципі, поводить стабільно. В неї квіти однакові, там практично кожен рік, і форми однакові, і вона реагує однаково на температурний режим, вона зацвітає в, ну, якийсь час, який їй треба зацвісти. Ось. А в нас у теплицях вона залежить від температури, від опалення, від світла, від сонця, від вологості, багато чого. Наприклад, ну, більш, більш, що я вам сказала, більш там полив, то таке, це вже, це вже не так важливо, не, не, не сприяє воно і не впливає воно на цвітіння, на такі, які там цвіти будуть, фактори інші. Фактори – це температура і світло. Ну і підживлення теж, в принципі, в той, ну, зараз підживляти не можна, а в той період, коли закладаються бутони, треба підживляти. Але ж все в нас не так, як у природі. І вона поводить себе, ну, в принципі, всі, всі рослини, які, е, які повинні е, цвісти і рости на вулиці, е, і ростуть в нас в контейнерах, горщиках, вони зовсім не так живуть, не, не в тих умовах. І, ну, і висновком з цього йде, що вони видають нам такі несподіванки. Так, бачите, тут я теж ще не оприділилась, це повинна бути була Камелія Вільям Бартліт, але ж це не вона. Я все ж таки думала, що це Cameo Pearl або Desire. Ну, якщо у французьких джерелах кажуть Desire. Ну, ось вона мені... Я ще почекаю декілька бутонів, коли розкриються. А розкривається вона зараз, от ось вона, ось ще раз наголошую, пригріло трошки, і ось, бачите, стартують практично всі.
Так, що ще тут цікавого? І ось <laughs> стосовно того, що я вам казала. Бачите, ось бутончики, це Спрінг Фестиваль. Вона повинна цвісти набагато пізніше. Але от зараз вона надумала цвісти. Ну, хай цвіте, мені не жаль. Ну, отак от зсуваються ці графіки цвітіння. Але ж Далонега молодець. Буде цвісти пізніше всіх. <laughs> Так, і ще е, доктор Кінг. Е, доктор Кінг. Він е, от потепліло і, і миттєво відвалився, відвалилася квітка, і миттєво розцвіла наступна. Дуже красивий, дуже красивий такий, такий потужний кущ. Квіти такі у цьому році могутні. Клас. Ну, Престон Роуз я вам вже показала, вона вже відцвітає. Парочка бутонів залишилась і все. І вона вже готується давати при, прирости. Ще раз вам покажу. Якщо ви порівняєте попереднє, я вам показувала, і бачите, які, яка квітка. Форма, пишність, все, ну, все відповідає, але оця окантовочка <laughs> може ввести в оману кого завгодно. Так, що тут далі? Далі ще одна в мене Brushwell's Yellow. Ось. Починає, одна квітка вже тримається більш, більш тижня, ще квіти. Ну і красуня теж довго вже тримається Нобілісіма. Вона ще більш розкрилася. От, от зараз збоку покажу вам, бачите, вона така стала як кругла. То така більш була плеската квітка пишна, а зараз вона стала така як кругліша. Ну, незабаром вона відвалиться теж, на жаль. дванадцять сантиметрів. Я її заміряла рулеткою, дванадцять сантиметрів в діаметрі квітка. Бомба. І така важка. Незважаючи на те, що рослина потужна і такий стовбур має, і гілки має такі товсті. Але ж квітка важка. Клас. Ну, от практично, а ще, ще одна в мене Спрінг Фестиваль. І теж, бачите, ой, прокльовуються рожеві бутончики. Теж збирається розквітнути. В принципі, все, що я вам хотіла показати.
Мікіджаку, в принципі, була винна у цьому <laughs> відео. Побачимо, що буде далі. Побачимо, що буде на моїх коріняшках. Але ж все ж таки я очікувала, що в неї більш буде білого. Ну, але ж я, може і можлива така ситуація з нею. Я ще не знаю. Це перше цвітіння, і я не знаю, як вона буде виглядати. Ну, як повинна. Бо в джерелах, в джерелах я ж кажу, що вона набагато більшого має. Ну, це ж ідеал, а в нас інші умови. Ми прагнемо, ми сподіваємося на ідеал, але ж, але ж. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі, до побачення.